Майже дві доби в дорозі з бразильського Ріо, і ось двадцятиодинрічний Тарас Міщук на рідній дубенській землі. Найближчі люди зустріли переможця на головному майдані міста.
На зустріч в місті це точно не очікував. От, ну, дуже приємно, несподіванка, так можна сказати, ну, дуже порадувало. Ну, ми показали свій максимум, на, ми показали те, на що ми були готові. От, звичайно, якби, можливо, були б інші погодні умови, був сильний зустрічний вітер. От, а я з моїм напарником не є сильні спортсмени, нам важко їхати при такій погоді. Якби вітер був попутній, можливо, би результат був кращий.
Слід зауважити, що Тарасу та його напарнику Дмитру першими з українців вдалося здобути перемогу на Олімпійських іграх у веслуванні на каное в двійці на дистанції тисячу метрів.
Цей вид дистанції каноє тисячу метрів двійці, у нас медалі ще не було. Були фіналісти, були два дубенчани, які їздили на Олімпійські ігри, теж в цьому виді програми виступали, і вони не змогли пробитися до фіналу. Тарасу вдалося з його напарником вибороти бронзову нагороду.
Тарас як призер Олімпіади від держави отримає п'ятдесят п'ять тисяч доларів винагороди, які планує вкласти у нерухомість. Найближчими днями олімпієць поїде до Києва, де на нього чекає зустріч з президентом України.
Звичайно, будемо планувати через чотири роки знову попасти на Олімпійські ігри буде дуже важко, оскільки в нас на чемпіонаті світу тільки шість лодок відбирається на Олімпіаду. Но ми будемо до цього йти, будемо до цього готуватись.
Я була в восторзі, коли бачила його предварительний заїзд, коли фінал, це взагалі я боліла, як вопіла, як божевільна якась. І це не описати словами. Я така щаслива, така рада.
Призер Олімпіади зауважив, що не збирається зупинятись на досягнутому, а свою коротку відпустку хоче провести у Дубно у колі рідних.
А ні, от сьогодні, наприклад, сьогодні, да. Тільки пострижуся, помиюся.